Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. З вами проект «Красна лінія». Сьогодні всі красні лінії зайняті. Союзники консультуються між собою за четвертою статтею Вашингтонського договору після ночі 10 вересня. Ночі, яка стала доленосною для східного флангу НАТО і яка стала символічною з точки зору початку розгортання росіянами гібридних провокацій на цьому ж східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Спробуємо сьогодні розібратися в реакції НАТО на заліт кількох десятків російських дронів на території Республіки Польща і того, наскільки ця реакція вписується або не вписується в те, як мала би реагувати система колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу на подібного роду загрози. Власне, те, що росіяни вдалися до такої провокації, свідчить про те, що з Тяньцзяня і з Пекіна російський диктатор привіз повну згоду і благословення від свого великого китайського господаря Сі на те, щоб не лише займатися подальшою ескалацією бойових дій в Україні і посиленням терористичних ракетно-дронових обстрілів української території, при цьому повністю ігноруючи будь-які інші мирні ініціативи, чи то європейців, чи то особливо друга Дональда, який вчергове говорить про те, що він розчарований своїм другом Владіміром. Так от, Путін, очевидно, отримав максимальне зелене світло на те, щоб повністю ігнорувати і позицію Сполучених Штатів, і тим більше позицію європейців, не лише по мирному врегулюванню російсько-української війни, але і по ситуації на східному фланзі НАТО. <clears throat> Оскільки кілька десятків російських дронів над територією Польщі – це однозначний сигнал про те, що Росія вже почала реалізовувати свій план гібридних провокацій на східному фланзі. Далі можна очікувати лише збільшення градусу напруги і, зрештою, того, що росіяни поступово будуть перетворювати такі провокації на нову нормальність для країн східного флангу НАТО. Ну і, зрештою, завершиться це все певною гібридною операцією, чи то на Калінінградському напрямку, чи на напрямку Балтійському. Однак повертаємося до Північно-Атлантичного альянсу і до тої реакції, яку ми побачили з Брюсселя, з цивільної і з військової штаб-квартири НАТО в місті Монс. Досить багато критики за цей час пролунало в бік альянсу в тому контексті, що занадто обережними нібито були заяви з боку політичного керівництва не лише Республіки Польща, але і політичного керівництва, вищого політичного керівництва НАТО, і занадто м'якою була сама по собі реакція. Всі очікували активації п'ятої статті Вашингтонського договору, всі очікували Рішучих дій з боку НАТО. Однак ми всі отримали стандартне і очікуване рішуче засудження з боку країн-членів Альянсу таких безрозсудних і провокаційних дій з боку Російської Федерації. Спробуємо для себе дати відповідь на питання, чи не за слабкою була відповідь НАТО і чи міг Альянс зробити більше в цій ситуації. Насправді, Північно-Атлантичний альянс діяв абсолютно в межах своїх повноважень, в межах тих процедур, які прописані в Альянсі для реагування на такого роду гібридні інциденти. І точно НАТО діяв в межах, які окреслені Вашингтонським договором. Тут треба нагадати, що Вашингтонський договір був підписаний в квітні 1949 року, коли ні про які дрони і ні про які гібридні операції ніхто нічого не знав, не чув і знати не міг. Сам Альянс і система колективної безпеки НАТО створювалася під протидію одній єдиній, дуже чітко окресленій п'ятою статтею Вашингтонського договору загрозі. Це була загроза повномасштабного вторгнення радянської армії на територію країн-членів Альянсу. Це не була загроза гібридної операції, це не були провокації з порушенням повітряного простору. Це була дуже чітко і однозначно виписана ситуація, коли радянські танки з червоними зірками, з бортовими номерами, без будь-яких гібридних ознак мали би покотитися зі східної Німеччини в західну і, зрештою, спробувати окупувати <clears throat> решту території Центральної Європи і, відповідно, країни Європи Західної. Саме під такі умови писалася п'ята стаття Вашингтонського договору, і саме такі умови є наріжним каменем для того, щоб п'ята стаття була активована. Тому перше, що треба пам'ятати, це те, що жодні російські гібридні провокації, на жаль, не є достатнім чинником для того, щоб НАТО запустив і активував п'яту статтю Вашингтонського договору. Однак це не значить, що Альянс абсолютно безпорадний перед російським гібридним тероризмом. Після російських гібридних операцій на території України в лютому 2014 року Альянс почав активно пропрацьовувати те, як НАТО може реагувати на такого роду загрози. В Альянсі чудово розуміли, що гібридні операції і взагалі гібридний інструментарій – це далеко не ті загрози, які були прописані в умовах Вашингтонського договору, і це далеко не те, що мали на увазі автори самого Вашингтонського договору і, відповідно, ті, хто його підписував. Насправді ж, НАТО після 2014 року пройшов через досить серйозний етап адаптації і трансформації своєї безпекової системи. І, зрештою, в Альянсі знайшли відповідь на питання, як можна протидіяти ось таким гібридним загрозам, якщо у тому випадку, якщо вони є недостатнім фактором для того, щоб активувати п'яту статтю Вашингтонського договору. Отже, в Альянсі було прийнято рішення про те, що реагувати на такого роду гібридні інциденти і такого роду гібридні провокації треба на національному рівні. Тобто Альянс не реагує як міжнародна організація в цілому, крім політичних заяв, такі загрози для Альянсу є занадто дрібними. І з точки зору стратегічної безпеки території НАТО це правильно. Враховуючи весь масив ресурсу, який є під контролем країн-членів НАТО і системи колективної безпеки Альянсу, було би абсолютно нерозумно кожного разу відмобілізовувати цей ресурс на якусь чергову десятку чи кілька десятків російських дронів, які в цілях провокації порушують повітряний простір країн східного флангу НАТО. Однак і не реагувати на такі провокації теж було би помилкою. І тому в Північно-Атлантичному альянсі було прийнято рішення, що реагувати на такого роду гібридні операції з боку росіян можна і треба, але ця реакція має бути виключно на національному рівні, на рівні тих країн, тої країни, повітряний простір якої порушили, наприклад, ті самі дрони, або тої країни, проти якої були спрямовані, власне, ось ці гібридні провокації. При цьому реагувати на ось ці гібридні операції країна може як своїми власними ресурсами, так і задіюючи ресурси Північно-Атлантичного альянсу. Бо при тому, що НАТО звів реагування на гібридні операції і на гібридні провокації на національний рівень, НАТО як міжнародний безпековий блок абсолютно не відхрестився від своєї відповідальності за безпеку території тих країн, які в НАТО входять. І тому та сама Польща, реагуючи, маючи справу із такою гібридною загрозою, вона може і повинна давати запит на додаткові ресурси з боку інших союзників, з боку НАТО в цілому, для того, щоб бути більш ефективною в обороні своєї власної території. Зрештою, саме це ми побачили як реакцію. Для того, щоб запустити механізм отримання додаткових ресурсів від НАТО на загальноорганізаційному рівні і від окремих країн-союзників Польщі по цій організації, була активована четверта стаття Вашингтонського договору, яка передбачає, що у випадку, якщо для безпеки Альянсу, для безпеки території НАТО є якась потенційна загроза, союзники можуть окремо збиратися для консультацій, для того, щоб обговорити параметри цієї загрози, яка ще не дійшла до того етапу, на якому можна активувати п'яту статтю Вашингтонського договору, тобто на Альянс не здійснено повномасштабного нападу. Однак ця загроза містить потенційні ознаки того, що вона може перспективі перетворитися на етап повномасштабної агресії проти Північно-Атлантичного альянсу і країн, які до нього входять. Зрештою, саме це було зроблено. І як результат цих консультацій Польща отримала додаткові засоби протиповітряної оборони. На територію Польщі окремі країни-члени НАТО направили свої винищувачі для того, щоб забезпечити патрулювання повітряного простору Республіки Польща, особливо східних кордонів, в режимі 24/7, для того, щоб ця країна, як один із наріжних каменів безпеки східних рубежів НАТО, могла в подальшому бути більш ефективною в протидії подібним російським провокаціям. Те, що поляки і в цілому Північно-Атлантичний альянс після ночі 10 вересня відрапортували, що НАТО спрацювало так, як воно повинно було спрацювати, це теж абсолютна правда. Нам треба пам'ятати і розуміти одну річ. Для Альянсу абсолютним і єдиним пріоритетом є безпека власної території. Безпека від потенційного нападу, тобто політика стримування. І зрештою ми бачимо, що з 1949 року ця політика стримування працює. Як би що не чухалося в когось в Кремлі або в кремлівських бункерах, Росія ні в часи Радянського Союзу, ні зараз не ризикує розпочинати повномасштабне вторгнення на територію Північно-Атлантичного альянсу. Причина – це ефективна політика стримування з боку НАТО. Це не значить, що росіяни не мріють про таку війну, і це не значить, що росіяни потенційно не готуються до такої війни. Однак система оборони Альянсу вибудована таким чином, що в Кремлі чудово розуміють всі наслідки того, з чим це може закінчитися для Росії, якщо Кремль почне таку повномасштабну агресію, не підготувавшись як слід до такої повномасштабної війни з Альянсом. Те, що та загроза на тому рівні, який побачила Польща в ніч 10 вересня, кілька десятків безпілотників була нейтралізована в повітряному просторі Польщі, і при цьому не було жертв ні серед цивільного населення, ні серед військових. Єдиний будинок, який був напівзруйнований на території Польщі, як потім показало розслідування, був зруйнований в результаті влучання польської ж ракети з польського F-16. З цієї точки зору Польща захистила себе від цієї гібридної провокації. Те, що поляки не вдарили у відповідь, або те, що поляки чи Північно-Атлантичний альянс в цілому не помстилися за таку гібридну провокацію, це річ, яка абсолютно виключена з точки зору логіки політики безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Наріжним фундаментальним ключем до розуміння філософії безпеки НАТО є те, що НАТО є оборонним блоком. НАТО не може ні на кого напасти і не може ні по кому вдарити в військовому сенсі до того моменту, поки на НАТО не нападуть. НАТО є абсолютно і на 100% оборонним блоком, і саме тому реакція Північно-Атлантичного альянсу і реакція системи колективної безпеки можлива тільки тоді, коли НАТО зазнає повномасштабного удару, і тільки тоді, коли НАТО або окремі країни альянсу стануть жертвою агресії. І це єдина причина, коли може бути активована п'ята стаття Вашингтонського договору і коли Альянс може завдавати ударів у відповідь. Оскільки ситуація з російськими дронами в повітряному просторі Польщі, по-перше, точно не попадає в параметри для активації п'ятої статті Вашингтонського договору, оскільки головний пріоритет Альянсу – безпека власної території і життя громадян країн-членів НАТО, ці пріоритети були захищені, тобто всі дрони, які загрожували безпеці Польщі, були знищені без жертв серед цивільного населення. А руйнування, які в результаті цього були, ну, це те, що американці називають collateral damage, тобто побічні втрати. Та? Тобто насправді Альянс з точки зору філософії безпеки системи колективної оборони, Альянс дійсно ефективно себе захистив. Чекати від НАТО ударів у відповідь по території Білорусі, по території Російської Федерації в цьому випадку абсолютно марно, враховуючи те, що будь-які кроки системи колективної безпеки в цілому і будь-які кроки будь-якої країни-члена НАТО, вони повинні чітко слідувати філософії Вашингтонського договору і філософії самої організації, яка, повторю ще раз, є на 100% оборонним альянсом і на 100% оборонним блоком. Саме тому, власне, та реакція, яку ми побачили з боку НАТО на ось цю гібридну провокацію Кремля, вона є абсолютно достатньою і абсолютно логічною і повною з точки зору того, що Північно-Атлантичний альянс міг собі дозволити як в форматі Вашингтонського договору, так і в форматі тих нових інструментів, які НАТО побудував для себе після етапів трансформації, починаючи із лютого 2014 року. Зрозуміло, що в Кремлі ситуацію читають зовсім по-іншому. І в Кремлі те, що Альянс зреагував саме так, як він зреагував, стало черговим підтвердженням того, що градус цих провокацій можна і треба піднімати. На жаль, НАТО має як свої плюси, так і свої мінуси. НАТО має як свої позитивні сторони, так і відповідно свої обмеження. І, на жаль, чи на щастя, за ці обмеження Північно-Атлантичний альянс вийти ніяк не може. Росія точно буде використовувати ці обмеження на свою користь, і тому можна абсолютно очікувати того, що рівень і кількість російських провокацій на східному фланзі НАТО будуть зростати ну, фактично щотижня. Альянс буде змушений реагувати на ці провокації, але ми з вами точно не повинні мати завищених очікувань щодо реакції НАТО на подібні дії з боку Росії, оскільки реакція Альянсу обмежена тим, що Альянс може робити в рамках 5 статті Вашингтонського договору. Зрештою, це з одного боку дозволяє НАТО, скажімо, тримати свою територію в максимальній безпеці настільки, наскільки це дозволяє зробити Вашингтонський договір, але з іншого боку, для таких агресивних режимів, як путінський режим на Росії, це відкриває двері до фактично безмежної кількості і безмежної кількості варіантів провокацій на східному фланзі НАТО. І, на жаль, для східного флангу НАТО ми будемо бачити в найближчі місяці кратне зростання таких провокацій. І, зрештою, ці провокації так чи інакше можуть вилитися в реальні гібридні операції росіян на східному фланзі, спроби, ну, скажімо так, максимально наблизитися до тої червоної межі, яка відділяє альянс від активації 5 статті Вашингтонського договору. Всі ці події, всі ці тенденції точно будуть в фокусі нашої уваги і нашої аналітики. Залишайтеся з нами. До наступних зустрічей. Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.